Розмовляй українською, чуєш?
Обіцяй, як не вмієш, навчись.
Бо пізніше про це пошкодуєш.
Вже не буде, як було колись.
Вже ніхто не дозволить нікому
в Україні вживати язик.
Наші хлопці, повернувшись додому, не пробачать рашистський ярлик.
Розмовляй українською, чуєш?
Це ж не важко, це круто тепер.
Ти живеш, ти смієшся, працюєш.
Ну а хтось безневинно помер.
І якщо твоє ім'я людина,
І якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх вуст солов'їна рідна мова, що страждання свята.